Друзі, вітаю всіх з первим днем зими. Хочу показати, як виглядає мій город першого грудня. Ось тут у мене вже такий гарний ячмінець. Сіяла я його на колосок, ну, щоб робити букети з сухоцвітів. Потім покажу, які колоски вийшли з такого озимого ячменю. Ось тут у мене зрізані айстри морозець. Вже вони засинають потихеньку, як і все інше. Ось тут такий гарний кущ м'яти буяє. Можна ще її зрізати, вживати в їжу. Ромашки. І ті закопані хризантеми, що я показувала, які не продалися. Ось так вони виглядають. До речі, ті, що стояли в горщиках, отак от просто на городі. Я помітила, що вже під цим горщиком вже <laughs> довелося його відривати, тому що коріння почало далі проростати просто в землю. Такий укроп у нас гарний, треба буде зрізати, поки немає морозів. Ось тут теж вже останні хризантемки, деякі не встигли ми закопати, але трошки земля примерзне. Закопаємо і вже вони тут будуть рости до цвітіння. Ось тут у мене посходила пшениця озима і тритікале. Це така як помість пшениці і жита. Ось так виглядає кермек, він зелененький. Можна було би спробувати погратися з ним. Ну, я прочитала, що немає в цьому сенсу. Дивіться, який кущ шикарний. Нема сенсу, тому що навіть якщо його забрати в теплицю, то на наступний рік цвітіння його буде скудним. Також ось посходили колоски, в мене тут росли заячі хвостики і поліпогон. Пушистики такі. Не знаю, може їх залишу. Подивлюся, що з того вийде. Ось гляньте, скільки їх просто малесенька, малесенька така розсада. Оце все колосок. Може, там ще трохи є сетарії, де розсипалось, там ось і проросло. Ну, а тут залишились наші маточники. Сьогодні починаємо вже закопувати їх в теплицю, так як стало холодно. І ще частина відцвівшої хризантеми. Я її перенесла сюди і накриємо цей каркас плівкою, щоб додатково її захистити. Ну, а ці шапки зрізати я не буду. Подивимося, як ці всі квіти, що тут перезимують. Всім гарного дня!